Як зробити перехід у вищі вібрації?
Ось просто намір, просто ось цей намір виразити, просто сказати: я готова, все, я дозволяю зараз Всесвіту мене вести до мене, до істинного мене. Я дозволяю Всесвіту створити всі події в моєму житті, завдяки яким я позбудусь всім ілюзіям, всього, що не служить мені, всього, що лишнє для мене, всього, що не відповідає моєму щастю. Я дозволяю Творцю своїй долі розчинити це все. І я дозволяю собі прийти до себе, до істинного себе. Я дозволяю простору привести мене, створити всі події в моїй реальності, які приведуть мене до мене. А ви – це Бог. Справжній ви – це Бог. Прийти до себе – це прийти до Бога, розумієте? Це прийти до любові, це прийти до себе. Ми просто дуже далеко відійшли від себе. І ось це виникла така розділеність з Богом, це розділеність з собою, розумієте? І ось нам треба прийти до себе, до істинних себе. Намір. В мене завжди працює намір. Ось я коли проговорюю намір, кожне слово – це певна вібрація. Слово – це первинне творіння. Все створено слово. Так, спочатку було слово, Бог сказав і почалось творіння. Ось ця звукова вібрація, вона активує 4 стихії. Чому? Ми коли робимо ритуал, ми ставимо вогонь, воду, ми запалюємо паличку як повітря і ми кладемо квіти, тому що квіти – це земля. Ось ми зібрали стихії і ми вмикаємо мантру, чи ми починаємо дзвонити колокольчик, чи гонг, чи бубен, неважливо. Тобто звук – це активація, це п'ятий елемент. Бачите, 5 пальців, все взаємосв'язано. Ось це звук, ось це 4 елементи, ось це ми з'єднуємо. І коли ми говоримо про любов, коли ми говоримо про істину, коли ми співаємо пісні, коли ми танцюємо, ми слухаємо класичну музику. Є прекрасний фільм про вібрації і про звуки, називається він «Вібрації любові», обов'язково подивіться. Це фільм, який розкриває ось цю ідею вібраційної чистоти і як чистота, як чистоти впливають на наш світ. Тому що ви знаєте, що кожен колір – це певна чистота.
Кожна фізична істота, кожна фізична реальність – це певна частота. І коли ми синхронізуємося з тою чи іншою частотою, ми можемо проявлятися через це, ми можемо отримувати досвід через це. Якщо це високі частоти, це емоції радості, це емоції любові, це емоції щастя, задоволення. Якщо це низькі частоти, це гнів, біль, сором, образа і таке інше. Нам дуже важливо завжди синхронізуватися. І якщо вам погано, якщо ви почуваєте, що ви взагалі розбиті, просто вмикайте класичну музику. Вона високовібраційна, високочастотна. Чому зараз ніде немає класичної музики? Тому що вона піднімає ваші вібрації. Хтось хоче слухати мантри, молитви, чудово слухати цю музику. Але ось ця музика, саме прослуховування цієї музики, воно вас зцілює. Ці частоти вас зцілюють. Був такий вчений Гаряєв, і мало хто знає, що Гаряєв винайшов метод через прослуховування певних звуків в людини відростали органи і кінцівки. Людина слухає звуки, і в неї відростає кінцівка. Ось він винайшов ці звуки. І що ви думаєте сталося з цією людиною після того, як він зробив цей винахід? Він помер дуже різко, розумієте, що сталося? Але ці технології є, вони існують, і це реальність, в якій ми можемо жити, в якій ми маємо жити. Ось ці звуки – це, знаєте, як веління клітинам. Клітинам дають певні установки, і клітини починають себе відновлювати, оновлювати. Тобто він розшифрував мову клітин і почав з клітинами говорити на їх мові, давати їм чіткі вказівки, що треба оновлювати. І клітини почали слухати і все робити. Розумієте? І нам потрібно збагнути, що вся ця реальність вже існує, і вона має бути в нашому житті. Ось така медицина має бути, звукова в нашому житті. Розумієте? Нам треба туди дивитися. Нам треба реально уявляти, що наше майбутнє ось таке. Все, ми не приймаємо іншого сценарію. І ми просто це будемо уявляти і тримати наш фокус уваги саме на такому майбутньому.
Як взаємодіяти з людьми, які живуть на низьких вібраціях?
Не осуджувати кожного свій шлях, кожна людина по-своєму прекрасна. Ми не можемо порівнювати дитину, якій 6 місяців, якій 5 років і 10 років. Неможливо. Звичайно, ті, які 10 років, вона буде знати більше, ніж та, якій рік. То що, та, якій рік погана дитина? Ні, звичайно, ніхто так не каже. Кожен прийде до розуміння в свій час, і нам не потрібно переконувати інших людей. Ні. Не потрібно нічого пояснювати. Дуже важливо розуміти, що люди можуть бути роздратовані, вони можуть себе погано почувати, тому що в них недостатньо любові всередині, до себе в першу чергу. За рахунок цього в них понижуються вібрації. І мій метод, як взаємодіяти з людьми, це просто їх обіймати. І ось коли ви бачите таку людину, чи це, можливо, член вашої родини, чи це, можливо, ваш знайомий, чи це хтось на роботі, ви можете просто підійти і обняти цю людину. Все, цього достатньо. Ви її зцілите просто своєю любов'ю, просто обійміть її. І все. Не потрібно переконувати. Ця людина, кожна людина прийде сама в той час, коли їй потрібно, і так, як потрібно. А якщо ви вже пробудилися, просто будьте в цьому, будьте світлом, будьте сонцем. Сонце не трансформує інших в сонце. Воно цього не робить, це не потрібно. Воно просто світло. Кожен трансформується в той момент, коли він буде готовий.
Які поради можна дати військовому на фронті?
Треба зрозуміти, по-перше, що я не це тіло, я душа. І я як душа обрала цей сценарій ще до втілення. Ось в цей момент бути саме в цьому місці. Душа обрала це, що коли станеться така ситуація, я буду там. І ось це розуміння і відповідальність за свій вибір як душі, він дає нам силу, і він дає нам натхнення, і він дає нам сміливість. Так, негативні події будуть іти, у кожному на своєму рівні. Але якщо ви опинилися зараз на фронті, якщо ви в цей момент, в цьому місці, ви на своєму місці, ви там, де ви маєте бути. Тому що так розподілила ваша душа. І більше ніхто. Звичайно, є зовнішні події, але головний вибір зробила душа. І коли ми приймаємо вибір душі, і ми починаємо дякувати за всі події, і за хороші, і за погані, особливо за погані. І я вже розповідала про те, що в хінду релігії, коли проводиться велика зцілююча пуджа, ритуал, який прибирає всі негативні енергії, там є особлива молитва, але це можна сказати своїми словами, коли ми починаємо дякувати нашим ворогам, ми дякуємо всім негативним енергіям, всім бідам, всім хворобам, ми дякуємо за те, що ми живемо поряд з ними, і за те, що вони є наші вчителі і також роблять нас краще, за те, що вони тут поряд з нами, і вони нам дають такий досвід, що ми розуміємо, коли нам погано, коли нам добре, і за те, що вони існують, ось такі енергії негативні, ми їм дякуємо. І ось ця наша вдячність, вона прибирає ось цю можливість на нас негативно діяти. Вона просто, знаєте, як прибирає зброю. Все, вони не можуть після цієї вдячності, вже не можуть негативно діяти. І ми можемо просто дякувати собі, Творцю, за цей день, за ніч, за сонце, за вечір, за життя і за смерть, тому що ми вмирали дуже багато разів. Я пам'ятаю дуже багато своїх смертей, як я виходила з тіла. Я пам'ятаю ці моменти перед виходом, я пам'ятаю біль, і я пам'ятаю смирення. Дуже сильне смирення, коли ти розумієш, що зараз ти загинеш, і ти просто це приймаєш, ти смиряєшся з цим. Ти розумієш, що так, це така реальність, і це смирення, і це смирення, воно як великий вчитель. Він допомагає відкрити серце не за одну реінкарнацію, за дуже багато разів, коли ти народжуєшся, помираєш, народжуєшся, помираєш знову і знову і знову. І в період трансформації на планеті кожен буде на своєму місці. Хтось буде на фронті, де війна, а хтось буде на пляжі, де буде йти величезна хвиля цунамі. І це будуть і дорослі, і діти, і хтось прийме там цей бій останній. Розумієте, в кожного буде своя ситуація, своє випробування. І я своє випробування побачила ще 5 років тому. Мені показав його Шива. Він прийшов на сні, і він показав, де я маю бути, коли стануться певні події, і я маю їх зустріти обличчя до обличчя.
своє випробування, і в кожного воно буде своє. Так, прийняти себе, тому що це також я, ворог – це також я, хвороба – це також я, хвиля цунамі – це також я. Прийняти цей виклик, прийняти себе. Ми знаємо, як чинити супротив, ми знаємо, як тікати, ми знаємо, як хвилюватися, ми знаємо, як бути героями. А іноді нам просто треба прийняти все, як є, прийняти смирення, прийняти себе. І я пам'ятаю багато разів, коли я потрапляла в такі ситуації, що я розумію все, я зараз загину. І я починала молитися до Творця, і я знову потрапляла у це втілення. Все припинялося, і я знову потрапляла в це втілення. Це як перезапуск постійний. І коли відбуваються негативні події, нам треба вірити в Творця в собі. Нам треба вірити, що я, як Творець, проведу себе через це все. І я створив собі ці події, щоб стати сильнішим, щоб провести себе, щоб відкрити своє серце через цей негатив і щоб стати дійсно втіленим Богом на землі.
Яка місія України на цій планеті?
Кожну країну ми можемо взагалі розглядати, знаєте, як орган на тілі. Ось ніс, чи губи, чи волосся. Тобто так, це як окрема частина, да, окрема зона, але це частина загального тіла. І все одно ми, коли розглядаємо ніс без тіла, то це означає, що ніс не живий, що його відрізали від всього тіла, його вже розглядають. Ми маємо зараз думати про планету і про те, що події в Україні, вони реально впливають на всю планету. І всі негативні енергії, які відбуваються досі в Україні, вони відчуваються в кожній країні і кожною людиною. Це, знаєте, така підсвідома біль, яка накопичується, і люди вже так звикли жити в болі, що вони вже її навіть не помічають. Вони спокійно дивляться фільми, де ріжуть інших людей, вбивають, і в них немає ніяких емоцій. Тобто притуплені емоції, стільки болю, що вже ніхто не реагує на такі речі. І, звичайно, це понижує нашу чутливість. Коли ми такі як би сказати, не емоційні, віддалені від себе, ми не можемо з'єднатися з світом, з'єднатися з планетою. Ось подивіться на річки, річка, вода. Одна річка перетікає в іншу, інша в іншу, інша в іншу. І вони перетікають по всій планеті. Всі моря, всі океани з'єднуються. Так, вони різні, в них навіть різний колір води, вони навіть відчуваються по-різному, але вони всі перетікають один в одного, насправді. І небо, подивіться, воно наче є над Україною небо, там небо над Польщею, небо над Африкою, але є єдине загальне небо, яке об'єднує всі території. І, звичайно, коли ми просимо для України, нам важливо говорити, що ми просимо благості для всієї планети і для всіх живих істот.
Чому в Україні війна?
В Україні війна не по одній причині, це дуже багато різних причин. Це певний досвід, на який був запит у кількості душ. Це душі, які в інших реінкарнаціях також створювали воєнні ситуації. А дуже багато реінкарновано вікінгів в Україні, які раніше створювали воєнні ситуації для інших країн. Я це побачила, коли я приїхала. Це певне очищення території, це духи, це магія, яка була зроблена саме всередині України. Зовнішня проблема – це вже як слідство тієї роботи, яка була зроблена всередині. Тобто причин насправді дуже багато, і зараз немає сенсу в них розбиратися. Нам важливо сконцентрувати енергію саме на мирі. І я бачу, що в Україні мир, я бачу, що він наступає, коли тепло, коли літо. І я всіми фібрами своєї душі маніфестую і створюю таку реальність, в якій ця негативна ситуація завершується саме в цьому році, цим літом. Тому що я постійно бачу, що на вулиці тепла погода, і це саме літній, весняний літній період закінчення війни в Україні.
Але також можуть відбутися певні негативні планетарні події, але ці планетарні події, вони допоможуть насправді в закінченні війни в Україні. Тобто десь щось станеться таким чином, що ця негативна ситуація припиниться. І ми дозволяємо всьому бути. Ми висловлюємо намір завершити негативну кармічну воєнну ситуацію так, як це найкраще для Творця. Ми дозволяємо Богу, ми віддаємо це Богу, ми дозволяємо Богу завершити це найкращим чином. Можливо, ми навіть не знаємо, не розуміємо, як це має найкраще завершитися. Нам головне завершення. І ми дозволяємо Творцю завершити це для нас. Абсолютно так само. Нам просто треба мир. Неважливо, яким чином він настане. Нам просто треба ось ця реальність, що в нас мир. Немає війни, ніхто не гине. Все. Тобто ми тримаємо свою увагу на мирі і ми дозволяємо Всесвіту створити нам такі події, які приводять нас до миру. Ми не знаємо, що це за події, як вони будуть відбуватися, через що, це не важливо. Для нас важливий тільки мир. І ось так, як закінчився ковід, закінчиться війна.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.